Привіт, народ! Давненько з вами не бачились. І сьогодні ми з вами продовжимо таку цікаву рубрику, як товари для блекауту. Але трішки спочатку передісторії. У мене нещодавно було день народження, то можете мене привітати з цим. І рідні, знаючи про мій цикл відеооглядів різних приймачів під плейлістом товари для блекауту, так, подарували мені ось такий радянський або вже навіть е, російський радіоприймач Сокол Р П двісті десять. І сьогодні я хочу для вас зробити його невеличкий огляд. Звісно, що я не являюсь якимось спеціалістом з радіотехніки, з радіоприймачів, я вам про це вже неодноразово казав. Я просто знімаю, скажімо так, огляди людям, по-перше, для тих, кому це цікаво, і по-друге, я просто е, розказую ті думки зі своєї, скажімо так, точки зору, да, не являючись якимось професіоналом. Отже, не будемо довго тягнути, да? Давайте подивимось, що тут всередині. Одразу кажу, радіоприймач новесенький, він не був в використанні. Все тут новеньке, ось таке. Тобто передбачалося завдяки оцьому шнурку, на, що це буде а, переносний приймач, типу карманний, да? Але ну, він, по-перше, досить таки важкий. Я не знаю, ну, десь він грам двісті, може триста. До речі, в паспорті там має бути написаний. І навіть порівнюючи з тими приймачами, які в мене є, а ви їх бачили, це Retekess карманний, я не пам'ятаю модель сто десять, є Retekess, я вам робив огляд сто п'ятнадцятий, і є в мене ще Philips. То якщо от порівняти Philips з оцим приймачем, да, хоча Philips він вважається таким більш стаціонарним варіантом, там нема навіть ручки для переноски, то цей радіоприймач, ну скажімо так, ну, якщо їх взяти два, то це буде, мабуть, повноцінний Philips. Тому ви розумієте, да, що про ніяку компактність тут мова не йде. З органів керування, що тут є? Є отаке колещатко для налаштувань, є перемикач діапазонів, є Регулятор гучності поєднаний з вимиканням. Є тут така цяточка цікава. Є вихід під навушники і є е, гніздо для підключення антени. Антена, до речі, підключається ось таким цікавим штирком, який йшов в комплекті. Але чомусь він так ось, ну, вставляється непевнено, я не розумію, це так має бути, чи це якийсь брак. Ну, я не хочу його силою туди пхати. Я бачив, коли я розбирав цей приймач, я бачив, що там є спеціальний для цього роз'єм. Тобто це не просто дзюрочка в корпусі, під якою може нічого не бути. Ні, насправді там є типу приймальна частина для цього штирка, але він, ну, таке за відчуттям ніби не звідси. Да? Він, ну, так слабо фіксується, тобто, ну, я не хочу робити це силою, бо можна щось там зламати, але, ну, отак як є. Типу, вихід передбачений для антени, для якоїсь зовнішньої антени. Тепер, що ще з комплектації йде нам? В комплектації йде ще всередині батарейного відсіку отака штука. Це два шматочки текстоліту з'єднані навхрест. Я так розумію, це для позиціону... точного позиціонування батарейок всередині відсіку. Про батарейки, до речі, поговоримо трішки пізніше. І також до цього приймача ще в коробочці йшло дві інструкції на російській мові. Якщо подивитися на штампік в гарантійному талоні, то дата випуску двадцять четверте березня дев'яносто третього року. Тобто це вже після розпаду ес ер ес ер, але штамп О Т К на місці, і навіть можемо подивитися номер приймача, чи співпадає він. дев'яносто два в кінці. Так, співпадає чотириста сорок, дев'яносто два, він отут викарбований, що досить таки дивно в такому видному місці. Ну, так вже робили. Не знаю, видно вам чи ні. Ось тут він, о, отак да, гарно видно, ось тут викарбований номер. Логічно було, щоб він був десь на якійсь там кришці, десь всередині, да, але зробили отак ззовні. Да? І окрім інструкції, ну що тут цікавого може бути в інструкції? Габаритні розміри, вага, вага, оце мене цікавило.
Мене цікавила вага, але я її щось тут не бачу. Так. Нема ваги. Нема ваги. Так, є ось тут його характеристики. Е, є характеристики, діапазони. Ось все ось тут написано. Кому цікаво, можете подивитися, це з оригінальної інструкції. І ер пе двісті десять – це друга група сложності. Так, про що свідчить сама маркировка. двісті – це друга група. Так все було промарковано в Радянському Союзі. І також сюди ще поклали схема електрична принципова. Причому вона йде, якщо я не помиляюсь, на трьох мовах. Це, це російська, англійська і, здається, це польська мова. Ось так отут пише приложение, appendix, залазник. Я польської не знаю. За... Ось тут пише ось так. Засадниці схемач електричний. На ось така йде цікава його електрична схема цього приймача. З іншого боку вона виглядає ось так. А чому отут саме польська мова? Вона тут не дарма. Я, до речі, дивився огляди цього радіоприймача від інших блогерів на Ютубі, то хтось з них показував експортну версію цього радіоприймача, де весь оцей інтерфейс був, ну, написи, да, розумієте ж такий інтерфейс, всі оці написи були англійською мовою, і інструкція була повністю на польській мові. Тобто це, е, цей приймач, я так розумію, що більше за всього експортувався в Польщу за часів або вже незалежності, або ще за часів Радянського Союзу. Отже, що по цьому приймачу? Значить, одразу кажу, приймач повністю робочий. Я його перевіряв, але я це робив вдома, звісно, нічого я не почув.
Але він вмикається, перемикаються діапазони, реагує на обертання цього колещ, колещатого колеса. Так. Єдина проблема з цим приймачем, я вже, до речі, зірвав пломбу, пломба була на місці. Єдина проблема з ним була в тому, що всередині потекли батарейки. Ви можете от побачити, давайте спробуємо показати. Тобто всі контакти, вони були дуже-дуже-дуже окислені. Ось видно. І я не зміг їх якісно почистити, то довелося підпаяти ось такі мідні невеличкі дротики, які типу дублюють. Ну, я їх повиводив на крайні точки пружинок в тих місцях, де вони торкаються батарейок, так? Щоб можна було вставити батарейки і послухати цей приймач. До речі, цікавий факт про цю штучку. Один з блогерів, я не буду, скажімо так, стверджувати, що це стовідсоткова істина, один з блогерів пояснював, навіщо оцей хрестик в вигляді текстоліту. Бо, як виявляється, деякі моделі старих батарейок за часів Радянського Союзу, вони йшли без отієї наружної плівки. Так? Тобто вони йшли суто в цинковому корпусі, от для того, щоб вони між собою корпусами не коротили, і мала як ізоляція виступати оця така деталюшка з текстоліту, яка просто складена в вигляді крестиків. Я не знаю, я не пам'ятаю, щоб були такі батарейки. Здається, всі батарейки вони були а, в такому, як сказати, в паперовому облаштуванні, тому, ну, як вони могли коротити між собою, хоча, ну, папір, ви розумієте, він міг місцями відриватися, тому, можливо, як для підстраховки і поклали оцей текстоліт, щоб просто батарейки не коротили між собою. Ну, одразу кажу, оцей батарейкоприймач мені дуже не сподобався. Ну, він, по-перше, дуже глибокий, да, тобто тут чотири елементи пальчикові, звичайні, або триста шістдесят три, здається, радянські. Е, дуже незручно користуватися. Тут ще було дві таких нитки для того, щоб полегшувати діставання нижніх батарейок, але я їх а, прибрав, бо, по-перше, вони всі були в окислах і наполовину вже згнили, і вони так неохайно виглядають, тому я їх прибрав, краще без них. Так?
Е, і дуже незручно, тобто контакт дуже поганий. Поки ти знайдеш оцю позицію, як її гарно вставити, це, ну, треба ще попрацювати. Можливо, розміри батарейок радянських були там трошки інші, відрізнялись. Я не знаю, чому так, але мені дуже не сподобався оцей відсік, поки тут ставиш ті батарейки, навіть оця штука не допомагає, не спасає положення. Все рівно вони десь з'їжджають, контакт губиться, і поки ти його знайдеш, пройде е, немала частина часу. Е, що стосовно якості взагалі роботи, я був дуже приємно здивований тим, що цей приймач, не дивлячись на те, що тут йде чотири батарейки, тобто чотири на півтора вольта, тут має бути живлення шість вольт. Да? Але я був дуже здивований, що він навіть працює від одного акумулятора вісімнадцять, як він там, шістсот п'ятдесят, тобто від три і сім вольтового акумулятора. Тобто він спокійно витягує навіть таку низьку напругу. Тобто шість і три і сім, ну ви розумієте різницю. Да? Тобто в чому відмінність від сучасних радіоприймачів, які інколи називають батарейкожерами, да? Що цей буде працювати, я так думаю, дуже довго навіть на сівших батарейках. Тобто навіть якщо ви сюди вставите батарейки, які вже видають ледь-ледь нуль дев'ять вольт, він все рівно буде вмикатись і працювати. Бачив також я на Ютубі, що цей приймач переобладнують під еф ем. Різно там вдосконалюють, міняють електроліти, але я цього робити нічого, звісно, не буду. Я хочу, щоб він максимально залишився в оригіналі. Ну і саме цікаве, що вам би могло б здаватися з цього відео, так, це як він ловить, як він взагалі працює. Але, ну, в умовах квартири я вам цього не продемонструю. Можливо, я його візьму десь на вулицю, вставлю батарейки і вам ввечері продемонструю, як він ловить. От мені, до речі, цікавий саме Д В-діапазон, бо, ну, для мене це, скажімо так, в диковинку. На всіх, на всіх приймачах, які в мене є, це сучасні приймачі, такого діапазону нема. От мені цікаво, чи почую я щось на ньому. А, ну і останній цікавий факт про цей приймач – це як він розбирається. Добре, що я одразу подивився відеоогляди інші і не став це робити самотужки навмання. Да? Тобто, як розібрати цей радіоприймач.
Один гвинтик отут під пломбою. Далі знімається отут в центрі пластикова заглушка. Під нею ще один винтик, який тримає оцю шкалу. Знімається шкала, і отут в цьому місці, де я зараз тримаю палець, під цим колещатком є ще один гвинтик. Ну і далі тут звичайні е, дві, здається, тут і дві, здається, от, от приблизно в цих місцях, звичайні е, такі, ну, пази, защолки, да, десь отут вони, до речі, видно, якщо придивитися, ось одна защілка, десь отут інша. Ну, стосовно якості, да, що в принципі, ну, все зроблено більш-менш нормально. Пластик не втратив за ці роки, що він пролежав в коробці, своїх властивостей. Більш-менш тут все зроблено нормально. Кришка тримається. Давайте продемонструю вам. Кришка тримається гарно, тобто вона не люфтить, немає ніякого дребіжання. Да? Ось все добре. Ну, єдиний косяк — це що одразу от кидається в очі, да, якщо подивитися просто поверхнево на цей приймач, єдиний косяк — це, звісно, цей роз'єм. Ну, гляньте на нього. Ну, він якось так стоїть криво, не по центру, і тут якось зазор втік. Тут він менше, тут він більше. Е, ну, це так, скажімо, до слова про те, що як зараз роблять корпуси китайці, як їх робили раніше. Да? То ось такий цікавий приймач. Була в мене думка переробити, тобто взяти, підпаяти сюди ю ес бі-шний провід, вивести його назовні, десь зробити якусь дзюрочку в кришці. Але я не хочу цього робити. Ну, по-перше, як ви розумієте, музику і радіоефір є на чому слухати. Заморочуватися і пиляти тут якісь отвори, чи використовувати якісь оці штатні отвори можна, да, от сюди вивести цей дротик я не хочу. Все ж таки це можна вважати, ну, якщо не колекційною річчю, то вже достатньо раритетною. Як то кажуть, такого не було і вже ніколи не буде. Да? Але цікаво от буде послухати, потримати в руках історію, порівняти цей приймач з тим, що є зараз, і, скажімо так, переконатися або навпаки спростувати такий міф, що раніше робили якісніше. Да? Тому ось такий Сокіл Р П двісті десять. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Далі ще можливо, та неможливо, я думаю, що навіть сто відсотків з ним будуть ще пару відосиків. Подивимось, як він лове на вулиці, якість прийому. І взагалі саме цікаве, що можна буде почути на довгих хвилях. Якщо на середніх хвилях я вам вже неодноразово демонстрував, що можна почути, то на довгих хвилях буде цікаво. Всім дякую за те, що подивилися, і зустрінемось вже в майбутніх відео.